Усім привіт! Давно, на жаль, нічого не публікував в своїх соціальних мережах. Чесно кажучи, не було часу і не було настрою, не було натхнення. Натхнення відіграє дуже велику роль у житті творчих людей. Ну, коли в тебе нема гармонії з собою і зовнішнім світом, тоді, ну, просто нічого не хочеться робити. Але я сподіваюся, завтра я вже знову розпочну записувати твори. На жаль, поки що перезаписую свої давні твори, яким по 3-4 роки. Хто давно за мною слідкує, може зрозуміти, що це не те, що я зараз творю. Мається на увазі, що ті твори, які я писав 3-4 роки тому назад, вони відрізняються від теперішніх. Змінилися думки, змінилися погляди, свідомість. І, як кажуть, почерк трохи не той. Я не знаю, добре чи це, чи погано. Це можете сказати лише ви мені. Тому що, в першу чергу, звичайно, я пишу для себе, тому що я це люблю. Ну і, по-друге, пишу я для вас, для тих людей, які за мною слідкують. І дуже радує те, що люди відгукуються на мої твори позитивно. Хоча я не вважаю себе там якимось талановитим поетом, тому що тягатися з великими сучасними поетами, такими, допустимо, як Жадан, Іздрик, Андрухович, до речі, обожнюю твори цих митців, мені з ними тягатися важко, тому що це еліта, тому що це набагато вищий рівень. Але я і не намагаюся дотягнутися до них. Я просто роблю те, що люблю. І ви знаєте, часто мене запитували, для чого тобі це, адже це не приносить тобі доходів. Це займає деколи багато часу. Всі думають, що це просто ось так взяти штатив, взяти телефон, вийти десь на природу чи в будь-яке інше місце, де ніхто б не заважав, просто стати і записати. Ви не повірите, деколи бувають такі моменти, що з першого разу у мене не дуже виходить. Буває деколи і 10 дублів для того, щоб записати оті 3-4 куплетики, якось так. Тому я писав, пишу і, думаю, буду писати, тому що мені це подобається, тому що це йде зсередини. Заставляти я себе не люблю. Сподіваюся, що після роботи над своїми творами з YouTube каналу я буду знову записувати нові твори. Дякую вам за увагу.